Біфрен – спокій за ясної голови.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, разом з нами. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава.
Пані Наталю, розкажіть, яка ситуація на південних фронтах, чи просуваються наші збройні сили на Херсонському напрямку?
Так, ми продовжуємо активні дії, продовжуємо закріплюватись на територіях, які вже вивільнено, і є плани по просуванню, але поки що реалізація цієї частини військової операції абсолютно таємна, тому проголошувати тут нічого не будемо. Але хочу зауважити, що ворог продовжує дистанційну роботу, тобто контрбатарейну протидію, зокрема обстріли на далеких відстанях, застосування авіаційних ударів. Цієї ночі знов намагалися відпрацювати по наших позиціях гелікоптери Мі-8, але на ранок, коли повторний удар планувався, тоді вже силами протиповітряної оборони був збитий ворожий гелікоптер Ка-52.
Пані Наталю, а в якому стані перебувають деокуповані населені пункти? Що бачите, заходячи туди?
Ми бачимо великі руйнування, від 40 до 80% будівель зруйновано. Дуже багато площі заміновано ворогом. Відступаючи, ворог залишає по собі такі пам'ятки. Тому дуже важливо, щоб в деокуповані населені пункти не поспішали повертатися, а дали можливість завершити стабілізаційні заходи, врахували також на зв'язку, будь ласка, з місцевими адміністраціями, що порушені комунікації, тобто газогони, електроживлення, водопостачання дуже порушено. Тому чи варто зараз, коли йде похолодження погоди і погіршення погодних умов, повертатися в такі населені пункти? Треба краще дати можливість їх реанімувати, відновити і тільки після того повертатися. Отже, якщо ви знаходитесь в евакуації, поки що утримайтесь, будь ласка, від повернення в ці населені пункти.
Пані Наталю, місцеві жителі Херсонщини отримують такі неоднозначні повідомлення про евакуацію на лівий берег. І гауляйтери кажуть про те, що теж прийняли таке рішення переміститися на лівобережжя. Що це за маневр?
По-перше, гауляйтери намагаються врятувати своє життя, це зрозуміло, і якось уникнути зустрічі з силами оборони, оскільки нам є що один одному проговорити просто в обличчя, образно кажучи.
Також вони намагаються прикриватися місцевим населенням як живим щитом. Це абсолютно стала практика цієї окупаційної влади взагалом. Вони використовували цю тактику і на півночі країни, і на сході країни, і зараз намагаються провести її і тут. По всіх там школах, через дитячі будь-які заклади розіслані керівникам повідомлення про те, що треба евакуювати дітей в першу чергу, саме тому, що потім за ними прямували і батьки. Це намагання створити штучну таку депортацію населення для того, щоб потім, як то кажуть, насильницьки ощасливити своїм руським міром. Але ми проводимо свою інформаційну кампанію про свою комунікацію і говоримо про те, що Збройні сили України не знищують об'єкти інфраструктури, не знищують бездумно будівлі з місцевими жителями. У нас дуже точно працює артилерія, ми дуже ретельно підходимо до нанесення вогневого ураження і знаємо, що вогневий контроль наш спрацьовує тільки по ворожих позиціях. Тому ніякої паніки ми не створюємо і не підтримуємо, а те, що проголошує окупаційна влада, це, як завжди, маніпуляції.
Пані Наталю, а чи можемо ми вас просити зараз прокоментувати можливий прильот на Вінниччині? Власне, про це обласна влада повідомляє. Ну і в цілому про сьогоднішню роботу протиповітряних сил.
Ну, протиповітряні сили – це трошки не моя парафія, але от Вінниччина – це наша зона відповідальності. Так, під час повітряної тривоги була відпрацьована удари по Вінниччині, і, зокрема, є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Зараз там тривають роботи, порушення будуть відновлені, порушення роботи об'єкта, але постраждалих немає, це найголовніша інформація. Більше по півдню поки що влучань не було, але до всіх звертаюся ще раз під час проголошення повітряної тривоги зважати на те, що ворог націлений атакувати, зокрема, об'єкти критичної інфраструктури, знаходитись від них якомога далі і зважати на те, що необхідно перебувати в укриттях, тому що ворог продовжує використовувати як дрони камікадзе, так і ракетні удари.
Дякуємо вам за це попередження. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучалася до нашого ефіру.